У Харкові затримали чотириразову екс-депутатку Верховної Ради від Компартії та колишню очільницю місцевого осередку комуністів Аллу Александровську. Її звинувачують у корупції, а саме даванні хабара та зазіханні на територіальну цілісність України. Саме Александровська, нагадаю, була автором ідеї про так званий особливий регіон Слобожанщина. Удома в Олександровської провели обшук, а її саму доправили до суду, де повинні обрати запобіжний захід. Утім, засідання перенесли на 8 годину вечора. За інформацією прокуратури, Александровська та її син намагалися підкупити керівництво і депутатів місцевих рад. Гроші пропонували за прийняття на сесіях звернень до Верховної Ради та президента України з вимогою ухвалити зміни до Конституції з питань федералізації. За правильні голосування колишні комуністи, за даними слідчих, пропонували депутатам по 9 тисяч доларів. За такі злочини Кримінальним кодексом передбачено до 10 років за ґратами. Усі обвинувачення на свою адресу Олександровська, ясна річ, відкидає, а її сина наразі оголосили в розшук.
Колишньому народному депутату оголошено підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 110 Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність та недоторканність України». Та стаття 369 – це надання неправомірної вигоди службовій особі.
Я ничего этого не делаю. Понимаете, вот сейчас мы об этом будем говорить. Ну, а в ходе следствия и в ходе суда, конечно, буду уже это все, так сказать, защищать, доказывать.